Плетиста троянда повний місяць, це втілення ніжності і сили в одному кущі. Її великі квіти діаметром до 11 см вражають персиковим відтінком і з малиновими прожилками. Квітка тримається до двох тижнів і дарує тонкий приємний аромат. А під час розкриття набувають теплих жовтих тонів, кущ сильно рослий з міцними паганами. Та темно-зеленим глянцевим листям, які створюють ідеальний фон для пишного цвітіння. Цей сорт стійкий до морозів та хвороб, а ще він чудово виглядає на альтанках, стінах або на паркані. Кожен саджанець ми дбайливо пакуємо у спеціальну поживну ґрунтосуміш, що захищає коріння та допомагає швидко прижитися. В верхівки пагані вкриваємо воском. Це зберігає вологу, захищає від інфекцій і дає рослинні сили на розвиток кореневої системи. Головне. На те, що в Агромаркет ви знайдете понад 100 сортів плетистих троянд від класики до унікальних новинок. Обирайте свій і створюйте сад, що буде квітнути і дивувати роками. Замовляйте плетисті троянди на офіційному agromarket.ua та даруйте своєму саду справжню красу і надійність.